Всім привіт! Мене звати Марія, я коуч та автор медитацій. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – енергія. Чого вона важлива, звідки її брати і чому з усіх усюд про неї сьогодні говорять. Отже, енергія, якщо її не описувати словами науковими, то можна пояснити дуже просто. Нам, щоб зробити з вами будь-яку дію, потрібна енергія. Пам'ятаєте, ми ж їмо, і на тих пачечках вказано, скільки там є кілокалорії, скільки це буде кілоджоуль енергії. Бо навіть базові наші процеси, дихання, обмінні процеси, будь-що потребує енергії. Пам'ятаємо ж, це фізика. Енергія ні звідки не виникає та нікуди не зникає. Вона лише перетворюється з одного виду в інший. Пам'ятаємо? Так? Ще наведу для всіх скептиків, хоча я говорю максимально з точки зору науки, медицини, я майбутній лікар, але все рівно. Давайте згадаємо всі ситуації, коли ми заходимо в якесь приміщення і відчуваємо прям, що нам недобре. Недобре, погано, там якийсь негатив, або спілкуємося з якоюсь людиною і відчуваємо її негативну енергію. І вона нам передається, бо ми соціальні істоти. Але це можна пояснити дуже і дуже просто. Є шкала енергії. Її я прикріплю в телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Це шкала вібрацій. І кожна емоція, якщо її виміряти, ну, якщо, як це робиться? І як це можна описати? Коли дітки мають якісь проблеми, або люди якісь мають проблеми і хочуть подивитися, як функціонує їхній мозок, їм роблять таку процедуру Е Е Г. Думаю, всі про неї чули, всі про неї бачили. Це коли ніби такий шоломчик, можна сказати, одягається на голову і фіксується ритм, в якому працює наш мозок в певний період часу. Є різні ритми. Коли ми засипаємо, це один ритм, коли ми бадьорі, це інший ритм. На цьому побудований якраз же тета-хілінг і медитації на цьому побудовані. Але не про те. Коли вимірювали, що кожен предмет, незалежно від того, чи він живої природи, чи не живої, має свій певний ритм. І коли людей вимірювали, коли вони відчували різні емоції, там, злість, ненависть, любов, радість, вдячність, були різні вібрації. І вивели таку шкалу вібрацій, яку я закріпила в телеграм-каналі. Це є дуже важливо, тому що а, негативні емоції мають дуже низьку вібрацію. Позитивні емоції мають високу вібрацію. І це дуже класно відчувається і дуже класно передається.
А чого я про це розповідаю? Тому що, я сказала вже, і живі, і неживі предмети мають вібрацію. Наша Земля також має вібрацію. І якщо ще століття тому вібрація Землі була на досить низьких показниках, там чотири-п'ять одиниць, то тепер вібрація Землі, по-перше, з кожним роком збільшується і на даний момент досягає приблизних показників в тридцять п'ять-сорок герц. Тобто сто років тому Земля вібрувала, якщо в людських емоціях, на частоті гніву, злості, печалі, то тепер Земля вібрує на частоті вдячності. Вдячності, тобто Земля переходить на більші вібрації, на вищі емоції. Чому це нам важливо знати і що з цим робити? Знати, що тепер побільше позитивних емоцій, побільше емоцій вдячності, безумовної любові, доброти, турботи. Бо в мене таке враження, що Земля потроху відкидає або буде відкидати тих людей, які а, мають низькі вібрації, тому що вони просто не зможуть а, бути з нею на одному рівні. Але це лише мої припущення. До чого я вам це кажу? Тому що позитивні емоції нас наповнюють. Згадайте, вдячні. Коли ви щиро вдячні, ви самі ніби наповнюєтеся. Коли ви віддаєте любов, вам самим стає краще. Ось чому я це вам кажу, що ця емоція обернена до вас. Ця емоція вам дає сили, дає енергію, дає наснагу. Окей, якщо ми тепер якісь розгнівані, день на роботі не вдався, чи ще щось, що тепер робити? З точки зору фізіології покажу вам одну дуже-дуже цікаву вправу. А наші м'язи е- і наша нервова система, вони зв'язані і мають прямий і зворотній зв'язок. Отож, коли ви не в настрої, коли ви не в дусі, але вам потрібно бути веселим, бадьорим, наприклад, то ловіть цей лайфхак. Берете і просто собі усміхаєтесь, навіть якщо ви цього не хочете. Ось так. Просто напялили на себе усмішку і сидите з нею півтори-дві хвилини. Мозок це сприйме як те, що ви усміхаєтесь, і буде позитивна емоція, і ваш настрій відразу підвищиться. Можу вам гарантувати це. Мільйон раз випробувала на собі. Хочу вам побажати побільше корисних, приємних емоцій. Підписуйтеся на телеграм канал, підписуйтеся на інстаграм. Буду рада бачити.
В інстаграмі кожного дня публікую різні корисні рекомендації про досягнення цілей, про контакти з своїм тілом. Тому підписуйтесь, буду рада бачити. А також залишіть коментарі, як вам це відео.